Христос народився! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є Різдво Христове у сучасних реаліях. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом зірка ясна увесь світ засіяла. 25 грудня за новоюліанським календарем християни з різних куточків світу святкують народження нашого Спасителя Ісуса Христа, вшановуючи цю подію у різний фантастичний спосіб. В нас в Україні це роблять у вигляді колядок та щедрівок, пісної куті, святкового столу з 12 пісних страв. Але мета єдина – привітати нашого Спасителя з днем Його народження. Тому всі ці традиції від коляди і до страв мають у собі сенси, які доносять до кожної людини. Що таке Різдво Христове? Де відбулася головна подія людства? І навіть осіб, які були там присутні. Адже кожна людина у родині українській знає, що Христос є Бог, який народився від Діви Марії у місці, яке називається Вифлеєм, в яслах на сіні, де прийшли волхви, які принесли золото, ладан і смирну. І в кінці завжди наголошується, що мета його приходу або народження у світ – це спасти увесь світ. Кожне дитя та дорослий, який чув або співав колядку, знає про це все. Але сьогодні я б хотів поділитися з вами тим, що дає для кожного певну надію та впевненість у наше спільне майбутнє. Сенс Різдва нашого Бога полягає у тому, що за всіма центральними подіями, які є дуже важливими і полягають у розповіді самої історії про цю подію, приховане те, що народження нашого Спасителя є початком того, що в кінці кінців завершується Воскресінням.
День, коли прийшов той, про якого у людському роді проповідували пророки, той, хто є найбільшим добром, яке перемагає зло. Сьогодні, коли тривають події, пов'язані з боротьбою сучасного зла з добром, ми щиро віримо у те, що сучасне наше добро, тобто наші захисники, переможуть. І в час, коли ми разом з ними будемо святкувати Різдво, це вселить у них та нас надію того, що яким би сильним не було зло, добро завжди сильніше і перемагає його. Дорогі у Христі брати та сестри, свято Різдва є надзвичайно важливим у сьогоднішній день для кожного, від маленького і до великого. Ця подія, яка відбулася понад 2000 років тому, справді виконує важливу місію – зберігати вогника надії у кожному, єднати сім'ї та родини і нагадувати, що після темної ночі завжди сходить сонце, яке освітлює кожен куточок сім'ї, родини та нашої держави України. Всіх вас вітаю з Різдвом нашого Спасителя Ісуса Христа. Слава нашим захисникам, слава Україні та Христос народився! Славімо Його! До хвилинки церковно-християнської етики додам наступне. Не забувайте, що коляда у сім'ї, родині та побуті українського суспільства є невід'ємною складовою святкування народження нашого Христа. Співайте за різдвяним столом, навчайте діток, щоб ті ходили колядувати, щедрувати та посівати. Впроваджуйте це все у сім'ї та родини, адже це є невід'ємною частиною нас самих. Та результатом цієї праці буде збереження нашої українськості і сім'ї, родини та нашої держави України.